Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Вітаю усіх чемних та улюблених глядачів. Ви дивитесь програму "Тук-тук, я малюк". Відтепер вони насолоджуватимуться мистецтвом у рубриці "Спершу про торкаючись, бачу".
Спершу про.
Ніс, це око. Це рот.
Марічка незряча, проте вона вже знає, як виглядають художні полотна відомих митців. Картинна галерея відчинила свої двері для людей з вадами зору. Торкаючись, бачу – унікальна виставка, яка руйнує стереотип, що мистецтво лише для тих, хто бачить.
Це є перший експериментальний проект, мабуть, не тільки для Львова, а й для всієї України. Проект адаптації виставки візуального мистецтва, а саме живописних картин, портретів у тривимірному просторі.
Майже рік тому студенти Львівської академії мистецтв почали з глини та гіпсу відтворювати мистецькі полотна, аби показати незрячим не лише портретне зображення, але й техніку та стиль художника.
So hold on, wait until that lone sun breaks from the arms of the Lord. Yeah, hold on, though we may be too young to know this right.
Портрет Михайла Бойчука, професора Зомбарта, автопортрет художниці Софії Альбіновської. Загалом 12 скульптурних творів мистецтва незрячі можуть побачити кінчиками пальців.
Мене це вразило, навіть шокувало, тому що це ніби це якась революція, це прорив. Картинна галерея, яка відкриває свої двері для незрячих відвідувачів. Непоєднувані речі, на перший погляд.
Десятирічний Остапчик втратив зір у 3 рочки. Хлопчик дуже любить ходити в театри та музеї. Усе, що чує зі сцени чи від екскурсовода, намагається одразу уявити. Але ця виставка для нього особлива. Тут все можна побачити.
Ніс такий трошки в збільшеній формі. <laughs> Має дуже гарну зачіску, очі подобаються, рот в порядку. Ну, цікава скульптура така. Відчуваю, що це таке, яке воно на дотик, Яке воно за величиною, чи ну, можна дізнатися багато про що. Бо якщо ти слухаєш просто екскурсовода, а ти хочеш подумати, а ти мусиш уявити, яке воно. Мусиш уявити, якого воно розміру, ти собі мусиш уявити, ну, як воно знаходиться, в якому положенні.
Разом з Остапчиком радіє і його матуся.
Мені цікаво, щоб моя дитина побачила, відчула на дотик, змогла сама своїми руками прочитати, які є тут витвори мистецтва, які є скульптури. Я не хочу, щоб він просто відрізнявся від інших дітей, щоб він мав змогу так само побачити.
У галереї мистецтв виставка експонуватиметься до нового року. Згодом унікальні роботи молодих львівських митців зможуть оцінити і мешканці інших міст України та за кордоном.
Ми плануємо, і вже є певні імпульси у цьому напрямку, щоб повести цю виставку в Тернопіль, Івано-Франківськ, а також за кордон в Польщу.
Є надія, що експозиція для незрячих знайде своє продовження у навчальних закладах та державних програмах, адже дітлахи, що не можуть бачити, дуже хочуть пізнавати мистецтво.
Що робити, якщо у сім'ї з'являється ще один малюк і виникає ревність між старшими та молодшими? Оксана Чухліб у рубриці «Малятко-кенгурятко» знає, як подолати усі негаразди.
Малятко, кінгурятко.
Поява на світ молодшого братика чи сестрички дитина сприймає, як правило, неоднозначно. Ще пак, раніше старший малюк був улюбленцем батьків, йому належала їхня любов і всі, звичайно ж, подарунки. А тепер цим треба ділитися з маленьким створінням, яке часто плаче і вимагає постійної маминої уваги. Не дивно, що дитина почувається самотньою і покинутою. Як уникнути цього? Психологи радять готувати первістка до появи молодшої дитини завчасно.
Дитинка буде розділяти з вами всі ваші позитивні емоції, коли ви дізнаєтеся стать, як ви себе будете почувати, і відповідності, як буде рости мамин животик. В цей процес дитину навпаки не відлучати, а залучати. Тобто розповідати все, що з вами відбувається, в міру цензури, і включати дитину безпосередньо в процес очікування.
Втім, ревнощі між дітьми проявляються по-різному. У сім'ї пані Юлії все було навпаки. Старша донька Вікторія зраділа появі молодшого братика Віталика, а от він не завжди хоче розділяти з сестричкою мамину любов.
Вона дуже втішилась. Вона так за ним, як мама, вона тільки до нього, він ще не встигне пікнути, вона вже прибігла. І вона його і забавляти, і все до нього там, щоб його... Дуже вона його бавить, він ревнує, та. Він хоче, щоб він був перший, він має бути, його мають любити.
У такій ситуації батькам важливо проявляти мудрість і розуміти, що погана поведінка старшої дитини – вередування, коли меншеньке дитя, наприклад, спить, може бути виявом ревнощів, намаганням дитини звернути на себе увагу мами.
Моїм побажанням, таким рекомендацією буде для всіх батьків, це навчитися зі своїми дітьми домовлятися і пояснювати. Звичайно, набратися терпіння, тому що іноді треба по декілька разів повторити, але Це повторення і це пояснення буде найкориснішим для вашої дитини.
Аби первісток не почувався зайвим, намагайтесь включати його у процес виховання молодшого братика чи сестрички. Попросіть його побавити малятко, поколихати. Це важливо для почуття значимості дитини. А якщо купуєте іграшку для молодшої дитини, не забудьте про подаруночок і для старшої.
Я йому пояснюю, я йому кажу, я стараюсь на його очах більше до неї звернути увагу, щоб вони знали, що вони є однаково любимі в сім'ї. Не є хтось більше любимий, а хтось менше.
Незважаючи на втому й завантаженість, пані Юлія завжди знаходить час для старшої Вікторії, а на допомогу приходить люблячий батько.
Тато бавиться з ним. Тато мусить теж приділяти увагу хлопчикові. Тато з ним бавиться, значить я з нею. Ми з нею можемо писати, можемо малювати, можемо намагатися читати, їй це не дуже подобається.
Було би дуже корисним для кожних батьків, яких тільки народилась маленька дитинка, щоб вони виділяли певний час в день, або декілька разів, або один раз, як залежно від того, як в них є можливість, для проведення часу виключно зі старшою дитинкою. Тобто, не розділяючи, от, можливо, коли маленька спить дитинка і у вас з'являється час, то приділіть його виключно іграм чи якимось там уподобанням вашої дитини конкретно. Це дозволить вам зблизитися і не дозволить дитині відчути якийсь брак уваги.
Деякі батьки віддають своїх старшеньких до бабусь і дідусів, щоб відпочити, щоб більше уваги приділити малюку. Звичайно, бабусина любов і підтримка надзвичайно важлива для дітей, але для того, щоб сім'я була одним цілим, перебування в гостях має бути нетривалим.
З такого підходу може виникнути ще інша проблема, що діти не будуть вміти бавитися і знаходитися разом. Тому що якщо їх постійно розділяти, то відповідно в них не буде спільного середовища і не буде того світу одного.
Діти – це наше щастя і наша опора в майбутньому. І для того, щоб створити гармонійні стосунки у родині, треба небагато дарувати однакову любов своїм малюкам.
У рубриці «Пізнайко» піклуємося про здоров'я та захищаємо наших малюків від осінньої застуди. Разом з осінню розпочався й сезон застуд. Зміна вологості повітря та зниження температури – усі ці жовтневі явища неабиякий виклик для імунної системи, особливо маленької Соломійки. Їй лише рік і 2 місяці, відтак матуся Мирослава неабияк турбується за здоров'я донечки.
Боїмося трохи, але кутаємося, промиваємо носик, промиваємо ротик, щоб чимненька була <laughs> і здоровенька.
Щороку саме восени лікарі фіксують велику кількість випадків захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції.
З настанням прохолодних днів ми всі починаємо частіше хворіти, а особливо наші дітки. Дітки загалом до 6 років протягом цілого року хворіють переважно один раз, 1,5-2 місяці. Звичайно, що з настанням прохолодних днів ця застуда стає частішою.
Є більше тисячі порад, як уникнути і лікувати ці недуги. Втім, фахівці сучасної поліклініки Європейської медичної мережі Medicover не рекомендують займатися самолікуванням.
Самолікування є небезпечним в будь-якому віці, а особливо в дитячому. Кожен препарат, який ми хочемо застосувати в дітей, може мати якусь індивідуальну непереносимість. Ми стараємося комбінувати традиційні методи лікування і методи народної медицини. Це є завжди добре, але в дітей воно повинно мати підвищену увагу, тільки за призначенням лікарем обов'язково, знову ж таки, тому що деякі препарати, а особливо препарати народної медицини, оскільки це переважно є рослинні препарати, вони можуть мати алергічну реакцію і індивідуальну непереносимість. Остерігайтеся будь-яких порад, які ви отримали від друзів, від знайомих, поради, які вам рекомендує якісь препарати провізор. Воно підвищену насторогу треба мати в дітей. Лише за поради лікаря, і лікар може фахово скомбінувати вам план лікування, план обстеження при будь-яких захворюваннях і при простудних в тому числі.
Осіння застуда підступна своїми симптомами. Її легко підчепити, а якщо вчасно не зреагувати, можна дочекатися дуже серйозних ускладнень, ба навіть на серце.
Коли з'являються ознаки застуди в дітей до 2 років, треба звернутися до лікаря. Коли з'являється підйом температури тіла у дітей до року вже, якщо температура тіла є вище 38 градусів будь-якої дитини більше за 2-3 дні. Якщо дитинка жаліється вам на сильний головний біль, біль у вухах, біль при кашлянні в грудній клітині, біль в животі, або якісь є такі скарги на блювання або на пронос, то звертаємося до лікаря обов'язково.
У поліклініці Medicover працює виклик лікаря додому. За потреби до вас приїде сучасна автівка із усім необхідним. Відтепер зробити УЗД та здати необхідні аналізи можна вдома, а після одужання отримати довідку згідно з дозволом Міністерства охорони здоров'я.
Спеціалісти поліклініки Medicover пропагують новий сучасний підхід до кожного пацієнта індивідуально, який включає в себе при першому візиті загальний аналіз крові.
І великі, і маленькі пацієнти задоволені, тож у поліклініку Medicover приходять як на свято.
Краще відвідати сучасні клініки з сучасними лабораторіями, з сучасною діагностикою. Вони набагато краще оцінять здоров'ячко наших діток і принесуть користь.
Осінь – золота пора, тож медики радять знайти для себе і своїх малюків джерело позитивних емоцій. А за ваш стан здоров'я і бадьоре самопочуття подбає поліклініка «Медікавер».
В осінньо-зимовий період є велика актуальність в профілактиці простудних захворювань. Дотримуйтеся правил особистої гігієни, мийте руки при приході додому, отримуйте раціональне харчування, вітаміни з продуктами харчування. І при потребі звертайтеся до лікарів поліклініки «Медікавер». Будьте здорові!
Бережіть себе та своїх пізнайків. Смійтесь та радійте життю. Часто густо, аби влаштувати собі маленьку перерву для мами, неньки залишають своїх малят перед екранами телевізорів. Вплив мультфільмів у рубриці «Перерва для мами».
Ви зауважили, що ваш малюк після перегляду «Маші і ведмедя» стає збуджений і неслухняний, а після мультика про прибульців боїться засинати ввечері, то, може, варто переглянути телеменю вашої дитини? Поки ви пораєтесь по господарству, малюк із захопленням поринає у світ анімації. Не дивно, що через деякий час дитина настільки звикає до улюбленого заняття, що відірвати її від безкінечних мультсеріалів просто неможливо. Втім, психологи вважають, що не всі мультики однаково корисні, а деякі з них навіть небезпечні для психіки дитини. По-перше, тривалий перегляд телевізора шкідливий для очей малюка. А по-друге, агресивні мультфільми можуть сформувати схильність до жорстокості та неконтрольованих вчинків. До психолога Мар'яни Єсип стривожені батьки часто приводять своїх діток, які вважають себе супергероями і намагаються всіляко їх наслідувати. Тому для своєї донечки Ганусі пані Мар'яна прискіпливо відбирає лише найкращі мультики.
Першою найважливішою проблемою це є засвоєння небажаних форм поведінки. Іде мова про агресивні вияви дитячої поведінки. Діти можуть раптово почати щось бити, ламати, навіть того самого кота піднімають і крутять навколо себе. Окрім того, існує так само істеричні напади дитини, де діти навчаються так реагувати на труднощі, як і мультиплікаційний герой.
А малий Олексійко настільки сучасний самостійний хлопчик, що відбір мультиків він проводить перший, а потім їх затверджує мама.
Подарувала на день народження планшет, він собі навчився його включати і шукає собі мультики. Все, відчинив, там ж дуже просто, то відчиняє собі, знаходить мультики. Я потім, правда, дивлюся, от він мені розповідає, там, я, мама, дивлюся мультик. Я просто подивлюся, чи це можна дивитися дитині. Все.
Дитяча свідомість сприймає все в образах, з яких потім будує свій світ. Тож негативні картинки насилля, бійок, зневаги до слабших згодом формують у дитині внутрішній страх та переживання. Щоб пересвідчитись в цьому, ми вирішили провести невеличкий тест. Чотирирічній Ганусі ми показали мультик, де герої зображені непривабливими, а поводяться грубо.
Що ж ми бачимо? Дівчинка відчутно напружилась. На її обличчі страх і невпевненість. Здається, їй такий мультик не до вподоби.
Поганий мультик був.
А ось як вона реагує на добрий веселий мультик. Настрій Ганусі істотно покращився.
Найважливіше – це регламентувати час, який ви виділяєте дитині на перегляд мультфільмів. Найоптимальніший варіант – це дозволити дитині переглядати до 15 хвилин. Дуже бажано, аби ви самі переглядали їх перед тим, ніж давати дивитися дитині. Якщо мультики не відповідають вашим очікуванням та бажаним формам поведінки, поясніть дитині, чому ви забороняєте або не дозволяєте їхній перегляд.
Цю думку підтримує і пані Надія. Кожного разу вона обговорює з сином побачене.
Деколи є така історія, що він дуже хвилюється, і я мушу з ним передивитися всю серію, щоб зрозуміти, чому так, і пояснити йому, може, він навіть не до кінця розуміє.
У деяких країнах батьки подали позови до суду на телеканали, які транслювали мультики «Сімпсони» і «Гріфіни» через негативний вплив на дітей. А ще один шедевр «Покемони» на вимогу батьків взагалі зняли з прокату. Тож чи варто довіряти мультикам виховання ваших дітей? Звичайно, ви не зможете повністю убезпечити своїх крихіток від негативних емоцій та стресів, які бувають у житті. Але виростити їх на цікавих казках і добрих мультиках вам під силу.
Я не Квачик, я Петрик П'яточкін. Шикуйтеся, будь ласка. 1, 2, 3.
Помайструємо у рубриці «Чомучки» разом зі сверликами.
Чомучки.
Мікродрелька, лобзик – такі дивні для багатьох сучасних чоловіків інструменти у руках Марка створюють диво.
Перша робота — це була така дошка, на якій я випалював і вирізав такою мікродрелькою село. Ясно, спочатку я там трохи хвилювався, але потім, так вже пристосувався. Цей автобус робити досить тяжко. Його треба дуже багато полірувати. Або що його треба вирізати, це вже треба так постаратись там.
Маленькі сверлики переконані, такі вміння усім просто необхідні.
Наприклад, мій тато зараз, він по дереву щось робить, пінопластом обшиває. Я думаю, що все-таки потрібно чоловікам вміти по дереву щось вміти.
Я би радив всім чоловікам брати в руки інструмент і робити подарунки, робити щось по дому своїми руками, а не викликати майстрів.
Дитяча майстерня «Сверлик» – це не просто гурток. Тут дітки різного віку вчаться різьбити, гравірувати, полірувати, свердлити та різати. Тож учні вже можуть похизуватися серйозною колекцією власних виробів.
Я вже ходжу рік тому, і мені тут дуже цікаво, тут багато роблять цікавого з дерева. Мене це захопило дуже сильно. Я зробила годинник на стіну, я зробила картинку, зробила таке сердечко з дерева. Ми робили тут дуже багато робіт.
І хоч у родині Ані ремонтом меблів завідує тато та брат, дівчинка допомагає. Найважливіше, каже, для леді у роботі – це безпека.
Окуляри є, навушники є, щоб не чути такого звуку голосного. Є ще шапочки такі, щоб не потрапляли тобі в якісь матеріали в ніс, в очі, в вуха.
Керівник творчої майстерні Ольга Луців переконана, вміння майструвати знадобиться не лише у дорослому житті, але й неабияк сприяє усебічному розвитку малечі.
Таке, звичайно, потрібно дітлахам, тому що ця майстерня призначена для того, щоб розвинути у дітях їх художні навики, їх технічні навики. Ми даємо можливість дітям попрацювати з сучасними мікроінструментами з різного роду. Наша майстерня дуже оснащена.
Фахівці стверджують, немає кращого подарунку, аніж створеного власноруч.
Зробити різні вироби, показати їм, що такі речі, такий декор, такі іграшки можна не тільки купити в різних магазинах декору, це можна і зробити власноруч, це можна подарувати комусь, і такий подарунок буде мати значно більшу цінність, бо, звичайно, це вкладена час, це вкладена душа.
Тож не забувайте залучати маленьких чомучків до хатніх клопотів та дозволяйте їм творити. Ви дивилися програму «Тук-тук, я малюк», і ми не втомлюємося повторювати. Ми обожнюємо дітлахів, тож побачимося зовсім скоро. На все добре.
Стартує перший дитячий конкурс «Тук-тук, я малюк». До участі запрошуємо батьків та їх малюків. До 1 листопада надсилайте коротку історію про свою родину та будь-який прояв творчості на тему «Я люблю програму».
Літні ескізи, аплікації, пісеньки, вірші, інсталяції, фотографії – усе про ваш улюблений проект. Подарунки та сюрпризи від партнерів програми. А з переможцями, яких, до речі, обиратимемо разом із глядачами, познайомимо в ефірі програми «Тук-тук, я малюк». Поспішайте!
Чомучки@gmail.com або 79008, місто Львів, вулиця Братів Рогатинців, 18. Гал ТБ для українців з душею.
Тук-тук, я малюк. Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so
Тук-тук, я малюк.